Розуміючи, що в якійсь мірі, можливо, ну, я допускав, що вони дійсно допомагають, і вже там по ходу свого розслідування теж були підтверджуючі факти, коментарі мені надавали, що вони дійсно допомагають тій частині. Ми проводили тут також і спільно з іншими громадськими організаціями благодійні ярмарки. Ну просто все одно, коли е, громадська е, В Г О, Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією, фактично як не зареєстрована, і тут на тобі, е, після того, як я подав інформаційний запит в обласне управління М В С, чи дійсно вони надають кошти, тому що е, було також мені, просто була інформація ним розповсюджена про те, що е, вони надавали ці кошти. Я хотів з'ясувати, в яких мірах, в яких, ну, все ж таки вони допомагають. Тому що в якійсь мірі те, що допомагають е, люди раніше засуджені е, міліціонерам, для мене, та, я вважаю в якійсь мірі благородною метою це все, що вони робили. Але в той же час для мене це виглядало як маніпуляція людською свідомістю в зв'язку з тим, що будь то вони засуджені там по якомусь дрібному злочину, там по хуліганці, по молодості, ну коли постійно характеристика людей вона була, ну, досить негативною, і я запідозрив в тому, що е, тим більше з повідомлень з офіційних інформаційних джерел про те, що вони там пробують ілюструвати, організовувати всякі ілюстраційні комітети, е, організовувати під себе громадські ра-, ну, так звані ради громадського контролю. І це для мене якось виглядало підміна понять. От саме, що фактично, так як я їх характеризую трохи, коли заглибитись в космос, що є матерія і антиматерія, антиматерія більше важить, вони так само для мене якось виглядали, що є справді реальна громадськість в місті Тернополі, а вони фактично як не то щоб антигромадськість, а більше псевдогромадськість, яка себе просто е, показує і видає за громадських діячів.